Привіт, мудрим і небайдужим. Гаряча новина. Хочуть заборонити Телеграм, друзі. Як ви думаєте, хто хоче заборонити Телеграм? Ну, напевно, Зеленський, його банда, команда. Ні. Виявляється, заборонити Телеграм хоче і закликає про це Порошенко. Так, той Порошенко, який має цілу челядь поціновувачів, той Порошенко, який програв вибори і дуже запекло боровся в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Той Порошенко, якого змінив Зеленський, і ми думали, що Зеленський, ну, буде змінювати, скасовувати те, що наприймав Порошенко. Аж ні. Зеленський продовжив лінію Порошенка. Він продовжив знищити, знищувати спрощену систему оподаткування, обліку та звітності. Корупція, СЕА, П Д В, оборудки з податком на додану вартість тільки зросли, збільшилися. Анбандлінг газу переріс в повноцінну плату за транспортування газу, а це ж все заклав Порошенко. І жодну з цих ініціатив, як і багато інших, Зеленський не анулював. А зараз Порошенко, бачите, як вміло, вправно підспівує політичному режиму. Я дам пряму мову Порошенка в кінці, а зараз хочу все-таки спитати, ну, цих поціновувачів, то що? Що ж Порошенко, за якого ви так переймаєтеся? Що він нам зробив і що він робить? Закручує гайки? Демократ? Ти дивись, повторюємо повністю рашку. Давайте ще заборонимо взагалі всі месенджери, а навіщо? Навіщо українцям знати правду? До речі, по різного роду опитуванням і соціальним замірам саме Телеграм українці розглядають як правдиве джерело інформації, де можна брати інформацію, аналізувати, а не отримувати тільки те, що тобі дозволяють знати, те, що тобі згодовують у вигляді пропаганди через єдиний марафон. Порошенко знаходить аргументи, що, виявляється, через телеграм-канал готувалося вбивство Парубія. Не додає він тільки, що батько вбитого військового згадав в своїй прямій мові в залі суда і Порошенка. І казав, що якби він знав, де він живе, або жив би поруч, то він би його теж, як то кажуть, туди, де і Парубія. Можливо, це так заділо Порошенка, але однозначно закриття телеграму – це шлях Росії, шлях по е, запровадженню тотальної диктатури, і допомагає в цьому Порошенко. Ну, а на зауваження всіх тих, які скажуть, ой, ти там захищаєш Зеленського, ні, ні в якій мірі. Я вважав і вважаю, що Зеленський і Порошенко одного поля ягоди. І Зеленський продовжує реалізовувати ту політику, яка була запроваджена Порошенком. Армія, мова, віра, всі оці законодавчі ініціативи, знищення спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності, наглядові ради з іноземцем з величезними заробітними платами, транспортування газу, яке запровадили ще при Гройсману, гуглять і не пишіть мені дурні, коли там деякі кажуть, ні, це неправда, ввів Зеленський. Ні, закон був прийнятий за Порошенка. Ну, а вже потім трансформувалося в плату за транспортування газу. Так, при Зеленському, але заклав підвалини цього всього Порошенко. І я ж кажу, отут, ну, явна така гра на пару, розпасовочка. Начебто ж не Зеленський виходить з цією ініціативою, ти бачиш, начебто типу опозиція в лапках виступає за закриття телеграм-каналу. Тому що там, виявляється, проводиться організація вбивств. То давайте все заборонимо, телефони, все на тотальний контроль. Заборонимо людям говорити, тому що вони можуть спілкуватися і теж готувати вбивство. Ну, до цього веде, так, я розумію, Порошенко, який закликає з трибуни Верховної Ради сьогодні закрити телеграм-канал. Закрити. До речі, я не чув від цього Порошенка, ну, якихось гнівних виступів, наприклад, щодо вчорашнього вбивства, фактично розстріла двадцятитрьохрічного українця. Ви знаєте, що вісімнадцять-двадцять два роки дозволили виїзд, а двадцятитрьохрічний вчора намагався через україно-молдовський кордон втікнути, а його розстріляли за адміністративне правопорушення, тому що перетин кордону в незаконний спосіб, в невизначених точках переходу – це лише адміністративне правопорушення, лише штраф. Але за нього розстріляли. А де заява, гнівна заява Порошенка? Як президента, тому що у нас статус президента, він довічний. Де заява його, як колишнього гаранта Конституції, що, що ж це коїться, чому відбувається бусифікація, чому закриті кордони? Чому іде нахабна пропаганда і заборонена правда, яку, до речі, пропонує і надалі заборонити Порошенко. Заборонити телеграм-канал, саме це закликає зробити Порошенко з трибуни Верховної Ради. От його пряма мова.
Правоохоронні органи довели, що вбивство було організоване через мережу телеграмів, і зараз через телеграм створюється мережа терористичних дій проти України. Це наша справа честі, дорогі друзі і побратими, і посестри, заборонити телеграм в Україні вже і зараз.